Останнім часом мене запитують, чому я так часто говорю про Кременовську та РАЦИРС. Буду відверта, мені абсолютно похуй на того гомосексуаліста Дворкіна, в якого даже член не встане, якщо йому в рота не насрати, та на цю божевільну Кременовську, яка кайфує від вбивства собак. Проблема в тому, що Дворкін за роки своєї діяльності побудував цілу мережу по всьому світу. Вони є реально всюди: у владі, в правоохоронних органах, судді, прокурори, поліція, депутати, спецслужби, журналісти і навіть священники. Дворкін надав наказ всім своїм силам, щоб не допустити витоку інформації про загрозу прориву сибірського плюму. І його ручні халуї роблять все, щоб ніхто про це не дізнався. А тих, хто про це говорить, активно дискредитують в ЗМІ та на просторах інтернету, називаючи сектантами судного дня, діпфейками, божевільними, зомбованими і так далі.
Короче говоря, налицо какая-то лютая околесица, но точки над «и» уже расставила Ридовка, которой удалось выяснить, что в реальной жизни никакого Эгона Чолакяна в принципе не существует, а его виртуальный образ создан украинскими сектантами.
Поки ці божевільні залишаються при владі або мають хоч якийсь вплив, ми нічого не зможемо зробити з сибірським плюмом. По факту ніхто або не дізнається, або не повірить в інформацію про те, що вже є рішення, і це дегазація. Ось в цій доповіді ви можете почитати детальніше. Одразу попрошу українців не думати про те, що як добре в Рашці прорветься вулкан, як мені писали недавно. По-перше, це не вулкан, а по-друге, якщо він прорветься, то це загрожує всьому людству. І ніякі бетонні паркани з Росією не поможуть. Це не тільки проблема Рашки, про це мають говорити всі. Тому у своїх відео я постійно говорю про те, що ми маємо розголошувати цю інформацію, бо від цього залежить і наше життя. Також зараз на просторах інтернету завдяки розслідуванню різних людей спливає багато інформації про цих адептів Дворкіна. Ось не так давно вийшла документалка про Якуба Яхла, антикультиста, їхнього адепта РАЦИРС. Це просто жах, що він там творить. Подивіться.
Він реально хотів встромити в мене ніж.
Він збирав маленьких дітей, ніби хотів їм допомогти, але потім анально гвалтував їх.
Він хотів узяти 14-річного хлопчика, хотів узяти його до себе, не питаючи, а силоміць.
Його, Абдула, змусили трахатися з ним. Дитині було близько 12-13 років.
Коли він гвалтував мене, у нього в руках був ніж. Тобто спершу не було, але потім він його дістав.
Він торкався нас ось так.
Я дуже дякую таким людям, які тратять свій вільний час для того, щоб розкрити всі їхні діяння. Поки ці нелюди на волі, ми всі в небезпеці.